Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді п'яте покоління Opel Astra. Це Opel Astra K на двигуні один і шість дизель, C D T I він називається, на сто тридцять шість кінських сил. Саме цей автомобіль ми оглядаємо для замовника з Польщі, тому ми його будемо купувати по ціні бруто, бо на приватника вартість такого автомобіля десять тисяч триста євро. Це у нас дев'ятнадцятий рік, сто сорок п'ять пробігу, один і шість дизель на автоматі. Автомат тут у нас стоїть звичайний гідротрансформатор. Це автомат дві тисячі восьмого року випуску. Вони там колись були проблемні, але потім їх допрацювали. І в той час, коли він потрапив вже на Opel Astra K, він вже дороблений, допрацьований, з ним вже, по суті, ніяких проблем не виникає. Потрібно просто міняти періодично, там хоча б раз вісімдесят тисяч, міняти мастило. А так, взагалі, безпроблемний автомат. По цьому автомобілю автомобіль в класному стані. Зазвичай Opel – це у нас робочий автомобіль в Німеччині. Це в нас ювілейна версія Opel Astra сто двадцять, присвячений сто двадцятиріччю компанії Opel. Автомобіль не битий, не фарбований, в дуже гарному збереженому стані. Нам потрібно перефарбувати передній бампер, тому що він ось так от в сколах. А чому він так в сколах? Тому що він вже був пофарбований і пофарбований погано. І от він так от нахватався, тому що оригінальний лак трошки кращий. Загалом по кузову на Opel Astra K а, вона не страждає від іржі, ще від якихось проблем. Тобто цей автомобіль буде дуже-дуже довго жити і ніяких проблем з іржою немає. Єдине, що в нього досить слабкий лак і м, потрібно за цим дивитися. Він легко дряпається, але тут білий колір, тут майже нічого не видно. У нас е, обслужена тормозна система, машина завжди обслуговувалася у офіційного дилера Opel. Остання заміна масла сто сорок п'ять тисяч кілометрів, зараз тут сто сорок п'ять триста вісімнадцять. Машину взяли і нічого робити не потрібно. Тут у нас частковий безключовий доступ, тобто у нас є ось такі от два ключі, але тут не повноцінний безключовий, щоб ми підійшли, і оп, і машина відкрилася. Машину потрібно відкрити з ключа, відкрити, сісти, коли вже завершили поїздку, закриваємо, нажимаємо ось цю кнопку. Скажімо, такий половинчастий безключовий доступ. Opel завжди славиться сучасним тим, що вони на дуже класних комплектаціях. Так само і тут у нас. У нас повний електропакет по склу, електрорегулювання дзеркал. У нас частково механічне, частково електричне сидіння. Електричне у нас ось так от ліфт, плюс на сидіннях цих є ось така отаманка для того, щоб в довгій, довгій дорозі не е, було комфортніше колінам. Сидіння в хорошому стані для сорока, ста сорока п'яти тисяч. Ось ми бачимо, навіть оригінальні коврички ще збереглися. Кермо також в дуже хорошому стані, не пошкрябано, не пошкоджено. Досить зручний салон.
Ну і Opel по комплектації, звісно, дивує. Адаптивний круїз-контроль, зчитування знаків, підігрів керма, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, повторюсь, мабуть, Lane Assist, все це тут присутнє. Це у нас трасовий автомобіль, це все видно і по діагностиці, і по показникам бортової системи, ну і, в принципі, по передній частині автомобіля. Мультимедіа i-Line, здається, вона називається Opel. Тут у нас є Android Auto, Apple CarPlay, тобто все, що потрібно для комфортного життя, все тут присутнє. Ось наш автомат, подивіться, в якому стані у нас салон. Дуже збережений автомобіль, дійсно по салону, все дуже-дуже класно. Цей автомобіль я однозначно рекомендую нашому замовнику. Я нагадаю, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу, один і шість C D T I і на автоматі. Щодо цього двигуна, можливо, ви спитаєте, там вони проблемні чи не проблемні, щось десь коли чули. Загалом двигун получився дуже класний, якихось критичних нарікань тут немає. Єдине нарікання тут це а, система Г Р М, яка у нас над, е, з цепком. Не ремінь, а тут стоїть цеп. І вона десь потрібно міняти цей цеп по регламенту десь на двохстах тисячах, але іноді буває, що на ста тисячах кілометрів на холодну, коли ви заводите автомобіль, він починає тріщати вже цією цепкою, тому що не справляється саме натяжитель цепі. Не цеп розтягується, саме натяжитель не справляється, тому іноді деякі умільці не міняють комплектом цеп, тому що тут для того, щоб замінити цеп, потрібно вивішувати двигун, бо цеп знаходиться зі сторони маховика, це затратно. Сам комплект Г Р М недорого коштує, але вже коли розбирають, то міняють цеп, натяжитель, міняють ще додаткову другу цеп, яка приводить в рух масляний насос, або обходяться, скажімо так, меншими грошима, просто глушать клапан, який відповідає за производительність масляного насосу, який видає просто на максимальний е, тиск мастила, і у нас тоді перестає бути проблема з натяжителем. Але на двохстах тисячах я все ж таки раджу поміняти комплектом Г Р М, це коштує недорого. Загалом дуже класний автомобіль, в дуже хорошому стані, навіть здивований. Тому однозначно рекомендую. Повторюсь, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, автомат, десять тисяч триста євро. Це ціна брутто, сто сорок п'ять кілометрів пробігу, тисяч кілометрів.